Усіх вітаю! Сьогодні відосик буде про новий івент під назвою Threat Level. Поїхали! Даний івент буде максимально прохолодним. Отримаємо трохи бейджиків, один халявний кейсик та фіолетовий скін на крипто. Що стосується івентового режиму, то це буде щось одне із трьох: контроль, gun run або deathmatch. Чому саме щось одне? Тому що розробники давали можливість саме гравцям Apex проголосувати на офіційному сайті, який режим буде в наступному івенті. Голосування завершилось 8 травня. Його результат оголосять на 18 травня. До речі, забув сказати, що сам івент стартує 23 травня, тобто наступного вівторка. Розробники також обіцяють з виходом патчу цього івента трохи виправити ситуацію з багами. Так що, хто не бачив мій відосик про соковиті баги Апексу старту 17-го сезону, запрошую вас туди. Ну і ті, хто відриваються на повну, використовуючи їх, майте на увазі. Можливо, до їх кінця залишився один тиждень. Хоча, знаючи респаун, вони нових нам завезуть. І якось так. Дякую за увагу і не забудьте тиснути вподобайку.